Сьогодні у випуску «Час пік». Протидія і запобігання насильству. У Закарпатській ОВА відбувся важливий підсумковий форум.
Ми завершуємо акцію шістнадцять днів активних дій проти гендерно зумовленого насильства і розпочинаємо дуже важливий захід, підсумковий захід, заключний форум з роботи щодо протидії різного виду насильства.
Унікальний костел. Екскурсоводів Закарпаття запросили в особливий храм Берегова.
Ми завжди починаємо з легендою заснування міста, який написав Томпа Мігай. За, за легендою, два бики побилися, і пастух знайшов скарб, золото, і на основі цього засну... побудували церкву і заснували місто.
Захисника України, жителя Мукачівської громади Володимира Будніка нагородили відзнакою міністра оборони України. Володимир працює заступником начальника управління міського господарства Мукачева і був членом виконавчого комітету. З перших днів війни добровільно пішов захищати Україну на передовій. У складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади брав участь у визволенні наших земель у боях на Донецькому та Луганському напрямках. За виконання військового обов'язку Володимира Будніка нагородили відзнакою міністра оборони України захиснику України. Випадки домашнього насильства на Закарпатті не замовчуються. Цьогоріч до фахівців соцзахисту області надійшло сім з половиною тисяч звернень. Серед них постраждалі діти, чоловіки, однак більшість таки жінок.
В дві тисячі сімнадцятому році Верховна Рада прийняла закон щодо протидії домашньому насильству. Це був перший законодавчий акт в Україні, і з сімнадцятого року до тепер робота настільки швидкими темпами йде. До сімнадцятого року в нас не було випадків звернень щодо домашнього насильства. Хоч самі ці факти, ми всі знаємо, були. Якщо до цього часу ніхто не звертався щодо випадків домашнього насильства, були там одиничні випадки, і їх навіть не ідентифікували як, як такий випадок, як домашнє насильство, то зараз у нас вже в цьому році зафіксовано понад сім тисяч сімсот звернень щодо випадків домашнього насильства.
Форум з питань протидії та запобігання насильству в області відбувся вшосте в регіоні. У сесійній залі усі причетні суб'єкти важливого процесу зібралися підбити підсумки всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» і водночас спланувати наступні кроки двадцять четвертого року.
Хочемо налагодити співпрацю між всіми громадськими організаціями, благодійними фондами. Міжнародні донори мають побачити, які фонди вони будуть закладати на двадцять четвертий рік. Хочемо вибудувати всю взаємодію всіх органів, коли виникають такі випадки, щоб кожен розумів свою роботу і чітко не було збоїв між тим, де вони є ті такі місця, де можуть ці сім'ї перебувати, де є кризові кімнати, де з ними працюють психологи, де конкретно надаються ті послуги, які працюють з цією категорією осіб. Ми і зосереджені на тому, щоб поінформувати максимум людей, що вони мають звертатися і ні в якому разі не замовчувати такі випадки. У нас в цих З семи тисяч випадків, які були цього року, то це в більшості на вісімдесят п'ять відсотків це жінки, але є повідомлення чоловіків, є повідомлення дітей, тобто діапазон людей, які звертаються, збільшується.
Сьогодні тема домашнього насильства перестала бути табу. Постраждалі вже не приховують своїх емоцій і, як то кажуть, виносять сміття з хати. Порівняно з попередніми роками, двадцять третій показав хороші результати.
У нас цього року значно збільшилася кількість людей, які телефонують на гарячі лінії, які звертаються до поліції. Це означає, що рівень довіри нашого громадянського суспільства зростає як до правоохоронних органів, так і зростає їхня поінформованість, розуміння, що є ті, хто можуть надати їм допомогу, і що ця тема не замовчується. І в кінці кінців ми хочемо сформувати нульову толерантність щодо насильства в нашому регіоні, також, щоб суб'єкти взаємодії, які саме відповідають за питання в громадах, в районах і в регіоні, вони іще краще працювали, вони отримали всі необхідні інструменти.
Поліція, освіта, органи місцевого самоврядування, громадські і міжнародні організації – усі залучалися і будуть залучатися до процесу боротьби з домашнім насильством, запевнили головні спікери форуму. Адже завдяки комплексній роботі вдалося відкрити не один кризовий центр в регіоні і вирішити не одну болючу проблему родин.
І саме в цьому році ми досягли уже того, що в Хусті відкрилася у нас кризова кімната і денний центр, і також інші консультаційні служби відкриваються по області. І будемо сподіватися, що наступного року міжнародні організації будуть підтримувати, щоб так, в Рахівському районі, скажімо, теж відкрилися у нас служби необхідні для осіб, які постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства.
Фахівці запевнили, війна дала суттєвий поштовх до збільшення випадків домашнього насильства в регіоні. Однак цю кількість область готова побороти.
З департаментом працює потужна команда експертів, активних громадських організацій, міжнародних фондів, силовий блок, який завжди приймає активну участь в реалізації цієї програми в області. Тому, тому скажу коротко, працюємо далі.
Підготовка до свят пішла не за планом. Близько опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного обійстя в хуському селі Колочава. За словами власниці, вона завантажила коптильню м'ясом і розпалила вогонь, після чого пішла додому і заснула. А розбудила її вже сусідка. Жінка побачила вогонь, який із коптильні перекинувся на хлів і літню кухню. Ще до прибуття пожежних підрозділів місцеві вивели з хліва худобу і почали гасити полум'я підручними засобами. А вже вогнеборці з Колочави і Синевира ліквідували загорання на площі сорока восьми квадратних метрів. Вогонь знищив коптильню, хлів і частково літню кухню. Однак житловий будинок вдалося зберегти від руйнування.
Зволікання до добра не доводить. Рятувальникам подзвонили господарі житлового будинку, розташованого на вулиці Дачній у селі Забрідь Ужгородського району, і повідомили про пожежу. І ще вночі вони відчули запах диму, але не могли зрозуміти його причину. А вже вдень побачили, що горить дах оселі. Загорілися дерев'яні конструкції поблизу димаря, після чого вогонь поширився на перекриття і покрівлю. Рятувальники з Великого Березного майже за годину повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив покрівлю та обшивку фронтона на площі тридцяти квадратних метрів. На Ужгородщині рятувальники ліквідували загорання автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Машина була припаркована на подвір'ї біля приватного будинку на вулиці Старе Село в селі Зарічово. За словами власника, вдень він намагався відремонтувати проводку, а вже вночі транспортний засіб спалахнув. Рятувальникам із Перечина знадобилося двадцять п'ять хвилин для повної ліквідації пожежі. Однак вогонь встиг повністю знищити автомобіль. Мукачівські поліцейські затримали зловмисника, який намагався обікрасти будинок сусідів. Подзвонила жителька села Нове Давидкове, яка повідомила, що негайно потребує допомоги поліції, адже застала в будинку своєї сестри невідомого чоловіка. Фігурант проник до оселі, розбивши скло на дверях, звідки в подальшому намагався викрасти цінне майно господарів. Крадієм виявився сорокавосьмирічний місцевий житель, сусід потерпілих. Зловмисника затримали, у справі триває досудове розслідування. Через туман і ніч водій автомобіля ВАЗ потрапив в халепу. Рухаючись з Виноградова в напрямку села Онок, легковик занесло в кювет. На місці події працювали рятувальники, яким знадобилося кілька хвилин, аби витягнути машину на проїжджу частину. Постраждалих немає. Водіям таки варто прислухатися, коли синоптики рекомендують утриматися від поїздок і зайвий раз без потреб не наражати себе та інших на небезпеку. На Закарпатті відкрили ще одну поліцейську станцію та представили нового офіцера громади. Сталася подія в селищі Тересва Тячівського району. Нового офіцера звати Роман Гучканюк. Він вже пройшов тримісячні навчання та відсьогодні приступає до виконання своїх обов'язків. Поліцейському офіцеру громади вручили ключі від автомобіля «Рено Дастер» та забезпечили всім необхідним для якісного виконання обов'язків. Тепер Роман Гучканюк забезпечуватиме порядок на території трьох населених пунктів. Він підтримуватиме контакти з жителями селища Тересва, сіл Грушова та Крива. Правоохоронець орієнтуватиметься на потреби місцевого населення і дбатиме про безпеку майже сімнадцяти тисяч громадян. Поліцейська станція знаходиться за адресою селища Тересва, вулиця Народна, вісімдесят три. Одна з найстаріших готичних споруд України – римо-католицький костел Воздвиження Чесного Хреста у Берегові. Це одна з головних туристичних родзинок міста, яка була заснована в одинадцятому столітті. Саме звідси починають екскурсії для гостей.
Ми завжди починаємо з легендою заснування міста, який написав Томпа Мігай.
За, за легендою, два бики побилися, і пастух знайшов скарб, золото, і на основі цього засну, побудували церкву і заснували місто. А насправді офіційних документів, які ми бачимо, е, е, значить, Ламперт був, це герцог був е, син угорського короля четвертого Бели, і він фактично був е, власником цього маєтку.
Світлий великий храм вважається справжньою окрасою площі Ференца Ракоці другого. Із костелом легенда пов'язує заснування міста. Більше дев'ятисот років він слугує духовною домівкою жителів Берегова. Тож його історію повинен знати кожен екскурсовод Закарпаття, аби ділитися цікавими фактами з гостями. Для цього Берегівський туристично-інформаційний центр і запросив гідів області до старовинної пам'ятки міста.
Ми бачили, що дуже багато іноземних туристів було. Дуже багато туристів було з Білорусі, дуже багато туристів з Угорщини приїжджали. Сьогодні у зв'язку з ситуацією, із, із, спочатку з ковідом, потім з війною, у нас змінилася ситуація. У нас сьогодні майже сто відсотків це внутрішні е, е, туристи, тобто мається на увазі, що приїжджають із інших міст України. Ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб всі міста, всі, всі туристичні дестинації мали такий турінфоцентр.
На подвір'ї навпроти костелу ще одна цікава історична родзинка – пам'ятник угорському королю Іштвану Святому. Крім того, поряд із храмом гості Берегова можуть придбати унікальні, цікаві та власноруч виготовлені місцевими жителями сувеніри, які їм пропонують у місцевій крамничці.
Дуже много туристів приїжджали в цьому році. Я, чесно кажучи, буде, була удивительно для мене, щоб стільки туристів приїжджали. І питали, що які наші продукти. Ну, я розказала коротше про наші продукти. Но для них дуже інтересно було, що написано на продукти леквар. А питаю, що то таке? Кажу, джем. Повидло, кажу, ну да, це мадярська, угорське слово леквар. І так, за того ми так написали, бо дуже інтересно. І казали, що це така ніби вже Європа, по-європейськи написано. Да, кажу, декілька слів розказала, що дійсно від нас шість кілометрів угорський закордонний переход.
Угорське місто та його старовинна архітектура дозволять гостям Берегова поринути в атмосферу минулого і дізнатися про особливості та історію унікальних пам'яток, які вже давно прикрашають затишні вулиці міста.